Вітаємо найшанобливішого, найвдячнішого театрального глядача в Україні.
Сьогодні триває другий день одинадцятого всеукраїнського фестивалю «Тернопільські театральні вечори Дебют дві тисячі тринадцять».
Протягом семи фестивальних днів молоді режисери України представлятимуть свої мистецькі доробки.
Театри Львова і Хмельницького,
Театри Волині і Прикарпаття.
Полтави і Тернополя дивуватимуть глядача своїми виставами.
А оцінюватимуть їхні роботи буде високоповажне журі у такому складі. Директор Департаменту культури, релігії та національностей Тернопільської обласної державної адміністрації, заслужений діяч мистецтв України Григорій Шергей.
Завідувач кафедри театрального мистецтва Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка, народний артист України професор В'ячеслав Хім'як. Група підтримки в залі.
Лауреат першого всеукраїнського фестивалю «Тернопільські театральні вечори дебют» та інших міжнародних та всеукраїнських фестивалів, режисер Тернопільського академічного обласного українського драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка, заслужений діяч мистецтв України В'ячеслав Жила.
Головний режисер Тернопільського академічного обласного українського драматичного театру імені Тараса Шевченка, народний артист України Олег Мосійчук.
Голова журі, театральний критик, професор, кандидат мистецтвознавства, драматург, заслужений діяч мистецтв України Василь Неволов, місто Київ.